Радник з комунікацій у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі не виключив можливості розширення дозволу на використання зброї для України у майбутньому і наголосив, що усе залежатиме від ситуації на полі бою. На уточнювальне запитання, про які саме розширення дозволу може йтися для Збройних сил України, Кірбі додав, що не хоче забігати наперед щодо рішень, які ще не були ухвалені. І зацитую його слова. Як вам відомо, на кожному кроці цієї війни, оскільки війна змінювалася, умови на полі змінювалися, ми розвивали і змінювали свою підтримку України. Я би не очікував, що нинішній загальний підхід зміниться в найближчі тижні чи місяці. Подивимося, як розвиватиметься ситуація і що буде потрібно українцям. Хто може звинувачувати президента Зеленського в тому, що він хоче отримати більше засобів і більше можливості використовувати ці засоби, адже його країна продовжує Його країна продовжує бути під атаками, особливо на тлі досі послідовних зусиль Росії наражати на небезпеку Харків, одне із їхніх важливих міст на півночі. Ми й надалі будемо вести ці розмови з Україною, безумовно будемо. А чи призведе це до додаткових змін у політиці, я не можу сказати наразі. Але ми не будемо відвертатися від потреб України. І ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою. Як відомо, наш президент Володимир Зеленський вважає, що Сполучені Штати повинні дозволити Україні вражати військові об'єкти на території Росії далекобійними ракетами «Атакамс». Про це наш президент заявив під час свого виступу на безпековій конференції у Сінгапурі. Він подякував Байдену за дозвіл Україні завдавати ударів по території Росії американською зброєю, але заявив, що обмеження на використання далекобійних систем також повинні бути зняті. Чи достатньо цього дозволу? Е, мається на увазі використання того, яке зараз дозволили? Ні. Чому? Тому що я навів вам приклад аеродромів, з яких Росія постійно веде вогонь, спокійно знаючи, що Україна не буде стріляти у відповідь, бо немає відповідних систем і дозволів. При цьому президент додав, що Росія продовжує використовувати далекобійну артилерію та близько три, три сотні систем озброєння з десятками тисяч ракет на своєму боці кордону, щоб атакувати територію нашої країни. І, каже Зеленський, вони мають зброю і не прибирають її звідти, бо знають, що Україна не може націлити на них західне озброєння, навіть якщо вони стрілятимуть проти нас. Так було до цього, тепер ситуація дещо змінилася, а відповідно Україна отримала більше можливостей розширених, скажімо так, скажімо так, якраз що стосується ураження російських військових цілей на території Російської Федерації. Тим часом видання Reuters із посиланням на поінформовані джерела пише, що у відповідь на прохання Києва про допомогу в захисті від російських ракетних атак Італія, ймовірно, відправить в Україну другу франко-італійську систему протиповітряної оборони, яка називається СЕМПТІ. За інформацією Reuters, Італія планує передати цю систему, яка на цей момент дислокується в Кувейті, При цьому джерело не уточнювало якихось часових рамок цієї передачі. Система протиповітряної оборони може надійти в рамках восьмого пакета військової допомоги для України, який уряд Джорджії Мелоні планує ухвалити після саміту країн Великої Сімки. Він має відбутися всередині червня в Італії. Авторитетні джерела, як пише Reuters, стверджують, що виконавча влада повідомила про це рішення Вашингтону і Києву дипломатичними каналами, і що союзники подякували Риму за активний внесок в оборону України. Загалом Україна отримала першу систему СЕМП-Т, також відому як «Мамба», в дві тисячі двадцять третьому році. Це франко-італійська батарея, може відстежувати десятки тисяч, перепрошую, десятки цілей. Хотілося б, звичайно, щоб десятки тисяч, але десятки цілей, і загалом перехоплювати їх теж може десять одночасно. І це також єдина система європейського виробництва, яка вміє перехоплювати балістичні ракети, які становлять насправді величезну загрозу для нашої країни, тому що балістичного озброєння в росіян чимало. ЗМІ і раніше підтверджували передачу Італією цього чергового пакету військової допомоги, але усі поставки вони офіційно засекречені. Італійський уряд ніколи не оприлюднював точного списку озброєнь, який він відправив в Україну, тому будемо чекати на більш детальну інформацію вже коли воно безпосередньо все з'явиться на території нашої країни, бо, нагадаємо собі, зараз активно пишуть і міжнародні ЗМІ, і говорять наші експерти про те, що системи протиповітряної оборони вкупі з дозволом бити по території Російської Федерації, йдеться насамперед про прикордонні області, це все може вберегти, зокрема, Харків від російських повітряних атак. А ми знаємо, що це місто і область, особливо північ, зазнають регулярних атак з боку Російської Федерації, бо саме там зараз росіяни концентрують свої ударні кулаки, ударні сили для того, щоб починати або здійснювати свої фази наступу на різних ділянках фронту.